Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні середа і знову за вікном зима. Вранці морозець ще трошки, ну як морозець там на нулю було, десь мінус один, то трошки так було біло. А зараз у нас уже обід, він летить сніжок, але розтає. Тож сьогодні ось така у нас погода зимова. Так, а ще сьогодні я захотіла зробити домашній хлібчик. Чи багети, чи хліб, не знаю, як воно буде. Ну, воно одне й те саме, просто по формі різне. Давно я вже хліб не готувала, а це щось, <laughs> знаєте, лінь в магазин іти. Руками не хочу, бо треба його вимісити десь хвилин десять, тож нехай працює машинка, отак. У мене поки тісто на хліб підходить, сходить, я вийшла ось на зупинку Женю з автобуса зустрічати. Він же мав годину майже як бути вдома, але тривога. Не їде автобус, коли тривога, вони сидять в бомбосховищі. На вулиці якось так прохолодно, хмарно, темно якось. Щось і настрою немає. Так, поки, поки я ходила, тісто вже он зійшло гарненько так. І можна виробляти вже батон. Так, дуже тісто хороше, ну дуже м'яке таке. Ось таке воно тут, ну, дуже приємне таке м'якеньке. Так, і все, мій хлібець готовий. <laughs> Не хліб, а хлібець, бо маленький. Я довгі не захотіла чогось робити ті багети, а таке маленьке, щоб врізати і було. Бо так як я зараз хліб не їм, а моїм вистачить. Ось такі маленькі. Так що зараз постоїть, він м'якенький. Я, знаєте, як робила? Виклала це все на жаровню і туди поставила такі форма від кексів з водичкою, щоб з водою вони стояли в духовці. Зараз накрию і нехай охолоне. І треба буде подивитися, бо це за новим рецептом, <clears throat> чи смачно, чи не смачно вийшло. Хоча ароматно. Кому е, захочеться приготувати, я залишу тут рецепт. Може, комусь також буде цікаво.
Так, вийшла на вулицю, а тут зима, дивіться, за годинку насипала. Зараз буду лізти на горище, треба дістати для розсади полички. Так, буду я лізти, надіюсь, ви мене чуєте. Наділа мікрофон, але він буває раз працює, раз не працює. Зараз полізу і Максиму буду подавати. Так мені легше. Зараз він вийде, бо... О, куди ти лізеш? Дивіться на цього кота. Давай, полізли. <laughs> Кокосик. Зараз ми впадемо, буде весело. Так, щоб залізти сюди. Ну, колись тут має бути вірандочка і повинно бути зручно. Зараз <laughs> для метр шістдесят не дуже зручно. Ну, я вже звикла. Ну, не важко, просто незручно. Оп. Але ж я спортсменка. Так. Головне не розвалити оце, бо воно таке, ну, воно працює все. Треба тут так подивитись, що... Але воно, ну, так зроблено. Не дуже прям якісно, але піде. Я оце стою, так гарно дивитися на город. Сніжок такий мете. Я не бачу нічого. Ти вийшов чи ні? А чи ти роздітий? Я тримаю. Ти тримайся, а то. Ти нижче лізь, я тобі подаю. Так, і що? Оп, та воно легеньке. Вона зараз розвалиться, вона така хрупка. Поставиш, потім подаси цей. Те, що ти мав. Ти, Кокос, ти як Женя, вже не хочеш сюди лізти? Наш Женя дуже полюбляє вилазити на горище, але він боїться висоти. І куди, коли він оце лізе кудись високо, або на горище, або влітку на літній душ буває, що воду вони наливають разом. Все, в нас <laughs> сусіди всі сходяться, бо Женя кричить: рятуйте, колись було таке. Прийшов сусід, каже, що там ви робите йому? Я тримаю. Тут сніг іде, а ми розсаду вже садимо. Намочилась.
І все. Треба тепер виставляти там, бо ця вже зійшла хризантема. Так, друзі, затягнули, занесли ми цю штуку і встановили на це місце, де вона була в минулому році. Але поставивши, я подумала, що в нас же ж тепер додалися кімнати, там, де зараз, ну як, вже тепло, ми ж опалення зробили, але ще, звичайно, там в процесі ремонту. І я оце думаю, чи туди ставити оцей стілаж, чи нехай тут стоїть. Ну, поки два дні можна подумати, а далі вже а, треба вирішити все-таки. Але я переживаю, що там у нас ну, підлога така забетонована, що пилюка буде на квіточки, ну, на квіточки, на рослинки припадати, тож не знаю, подивимося. Така в нас ця штука примітивна. Тут у нас дві фітолампи і одна світодіодна. Зараз візьму ближче, вас покажу. Тож, поки трошечки вона тут постоїть, і як буде вже багато тут рослинок, перенесемо туди. Ну, бо все-таки хочеться, тут у нас, <laughs> можна сказати, так прибрано, не так, як там на будівництві, що голі стіни. Хочеться, щоб тут вже десь гарно було. А туди винести, нехай воно стоїть. Туди в ту кімнату ніхто не заходить, крім нас, тож і не видно буде, що в нас там робиться. А там побачимо. Головне, що я кажу, що вже занесли. Так, треба перевірити. О, я вже забула, що воно тут таке. Так. Не все працює. Так, у нас тут зверху фітолампа, але вона щось не працює. Зараз Максим подивиться. І ось такий світильник довгий. Знизу фітолампа, вона працює все нормально. Ще треба отут приклеїти зараз, щоб рівно було.
Щось через половину світиться.
Там не наче всі, чи ні?
Так ні, бачиш.
Так, друзі, поки там Максим паяє мені ту лампу, якщо в нього щось вдасться, я хочу показати вам в розрізі хлібчик. Ось у нас було чотири, одного вже немає, Максим вечеряв, то з'їв. І дивіться, який зараз, якщо сфокусується, класний він всередині виходить.
О, нарешті сфокусувалося. Дивіться, який він гарненький виходить всередині. Такий м'якенький. Так, а це прийшла до гвоздики, це китайська. Ось починає вже сходити. Треба її вже відкривати потихеньку і досвічувати. А ця, це яка? Шабо, ще нічого не видно. А ні, он там щось вилазить. Так що ще трошечки і буде зелененьке тут. Тут ще в мене цибуля Exhibition намочена. О, дивіться, також починає проростати. Правда, не вся, але ну, завтра, післязавтра треба вже буде садити. І тут дивіться. Це просто вона одна Exhibition, але з двох різних пакетиків. Так що процес уже пішов. Так, не зробили ми ту лампу, паяли, паяли, щось не виходить. Так що замовили не одну, а дві, наче інші, поки перемістили все на нижню поличку, так що туди вже можна ставити розсаду. А тут прийде, все зробимо і також буде готове. Ну, час ще є. Ще тільки будемо замочувати насіння перцю, баклажанів, а квіточкам місце є. От і буду закінчувати вже, тож велике вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока!